Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо, що станеться, якщо ми візьмемо енергетик та седативний препарат в однакових пропорціях і їх поєднаємо, який ефект ми отримаємо і що буде з вашим організмом. Але перед початком не забудь підписатись, поставити вподобайку і написати в коментарях, тільки чесно, чи хотілося тобі коли-небудь таке спробувати. Мене звати Сергій Андрійович, ви на каналі Тренера з Тату, і ми починаємо. Енергетики – це напої, котрі заряджають нас енергією, містять в собі кофеїн та інші стимулятори. А седативний препарат, навпаки, він заспокоює наш мозок і центральну нервову систему і дає нам змогу заснути. То що ж буде, якщо поєднати ці два препарати? Почнемо з енергетиків. В переважній своїй більшості вони містять в собі кофеїн, таурин, вітаміни групи Б та інші компоненти, які стимулюють наш мозок та наш організм. Уявіть, що мозок – це машина, а енергетик – це бензин, котрий допомагає вам працювати на повну потужність. Снодійні або седативні – це препарати, котрі навпаки заспокоюють ваш мозок та допомагають заснути. Вони діють на рецептори вашого мозку, допомагають розслабитись та заснути. Що станеться, якщо поєднати седативне та енергетик? Тобто мозок отримає з однієї сторони команду «Ей, давай, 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 є бензин, працюємо на повну потужність, ти машина, продовжуй». А з іншого боку прийдуть батьки і скажуть «Стоп, стоп, стоп, лягаємо спать, ні-ні-ні, це не катить». Що станеться? Насправді це як спроба в машині натиснути одночасно газ та гальма. Насправді кофеїн в енергетиках, він блокує вироботку аденозину. Це така речовина, котра допомагає відчувати втому. Він її блокує, тому ви не відчуваєте втому і готові далі продовжувати працювати. А снодійне, навпаки, підвищує рівень гамк, гамма-аміномасляної кислоти в вашому мозку. Це такий нейромедіатор, котрий заспокоює ваш мозок. Тобто ці дві речовини працюють зовсім в протилежних напрямках, одна туди, а інша сюди. І результат може бути дуже непередбачуваним. Перше, що ви відчуваєте, це відчуття тривоги, дезорієнтації. І загалом, знаєте, бувають такі моменти, коли серце зашкалює по серцебиттю, мозок працює, але й неначе хоче спати. І ти відчуваєш таку, ну, просто навіжену тривогу якусь. Ось приблизно з таким відчуттям ви будете. Але і є... Ай-яй-яй. Але є і інша сторона медалі. Насправді ці два препарати просто війдуть в етап конкуренції, і хтось все одно виграє, тобто або енергетик, або седативний. Може бути і такий варіант. Питання конкуренції, хто сильніший і хто жвавіший. Але в обох випадках поєднання енергетику та седативного має максимально негативні наслідки для вашого організму. Це може призвести до серцевих проблем, проблем зі шлунком через підвищення кислотності, і це може викликати печію або язви, чи як будуть язви українською. Напишіть, будь ласка, в коментарях. На майбутніх відосах буду використовувати.
Правда, не знаю. Підвищеної тривоги та інших серйозних наслідків. Тож не потрібно намагатись так експериментувати над своїм здоров'ям. Уявімо ситуацію. Ви випили енергетик та снодійне одночасно в однакових пропорціях. І зараз ви відчуваєте таку бадьорість і таку енергію, ви відчуваєте себе просто неймовірним супергероєм, але котрий постійно спить. Така собі історія, правда? Так ще й має тахікардію або аритмію, відчуття печії, дезорієнтації, страху і постійної тривожності. Сумнівний супергерой. Отже, друзі, не потрібно грати зі своїм здоров'ям. Якщо ви хочете мати енергію, вам вона необхідна, необхідно випити каву, перетренувальний комплекс або енергетичний напій. До речі, стосовно цього, можете за посиланням в описі до відео перейти на сайт GymBeam і в кошику за промокодом тату п'ять англійськими літерами ввести і отримати ще додаткову знижку на продукцію від GymBeam. Тож переходьте, знайомтесь, купляйте. І седативні препарати заспокійливі там також є. Сам ними користуюсь. Але не поєднуємо. А якщо ви хочете навпаки заспокоїтись, то раджу скористатись масажем, пілатесом, медитаціями або просто тим, що вас буде заспокоювати. Ну або снодійні препарати. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам відео було цікаво дивитись. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Насправді, чи користуєтесь ви енергетиками, кофеїнами і всім іншим, чи седативними препаратами, чи було вам взагалі цікаво коли-небудь це поєднати. Ставте вподобайку, поширюйте це відео і очікуйте наступних відосів. Всім кохання та фітнесу.